Щось мені захотілося зняти якусь таку рубрику а-ля «Який я читач?». Так от, факт перший. Мені дуже важко ставити низькі оцінки книгам, які я прочитала, тому що, логічно, якщо я дочитала до кінця, значить я отримала якісь емоції, в цілому мені книга сподобалась. Факт номер другий. Якщо книга зовсім не заходить, я не буду її дочитувати. Я її відкладу на якийсь кращий час або не буду дочитувати взагалі. Я не той читач, який буде себе мучити, але книжку до кінця я дочитаю. Ні, це точно не для мене. Факт номер 3. Я читаю не щоб стати розумнішою. Я читаю, щоб мріяти, щоб отримувати нові почуття, нові емоції, щоб в голові собі все уявляти до найменших деталей. Мені це дуже подобається, навіть більше, ніж дивитися фільми. Факт номер 4. Я обожнюю радити книжки своїм подругам, щоб потім з ними це обговорити. Але навіть якщо їм книжка не зайде, їм не сподобається, я віднесусь до цього нормально. Але який же це кайф сісти і обговорити з ними книгу, яка нам обом сподобалась. Це ж круто. Факт номер 5. Я не можу читати аудіо, ой, не можу слухати аудіокниги. Я або засну, а коли щось роблю по дому, я просто не можу сконцентруватися на сюжеті і уявляти собі це в голові, тому тільки паперові книги мені заходять. І факт номер 6, так виходить шостий. Якщо хтось хейтить книгу, яка мені сподобалась, я віднесусь абсолютно нормально, тому що всі ми дуже різні люди, і це нормально, коли комусь не зайшла книга, яка сподобалась тобі, і навпаки. Я не піду в коментарі, не буду писати, захищати або навпаки хейтити у відповідь. Ну, коротше, це все дуже тупо, як мені здається. Ми всі різні, і суть саме в цьому, що кожен бачить своє. Отак. А ви можете поділитися, який ви читач. Це було б цікаво почитати. І було б цікаво почитати, чи ви підтримуєте те, що сказала я, або навпаки, зараз я зловлю хвилю чогось ненормального.